Мої вам вітання, друзі, колеги. Кілька діб минуло, і без діла ми не сиділи. Так, швиденько-швиденько готуємо. Під вечір має ця поїхати вже. Масла, фільтра поміняні, дрібні там деякі нюанси були, усунули, пофарбували. Далі, оце до обід нам треба вирішити питання по пильнику шруса. Його то знайшли, міняємо. Ось бачите, він порваний в хлам. Так, ще комплект гуми вчора забрав. Купили ми з вами комплект гуми хлопцям. Думали зробити приємно, щоб одразу на дисках. І до того, що цей комплект обійшовся, ніж просто гуму нову купити, дешевший почти на 3000. Але, блін, продавцям вірити не треба. Обіцяли, що вона підійде на форда. Тут засада, ніхрена вона не підходить. Розболтовка то дійсно однакова, але внутрішнє кільце більше і відсутній отут конус. Ай, блін. Ну що, прийдеться тільки тоді їхати на шиномонтажку, розбортувати його і дати тільки комплект гуми. Ну, і то добре, ну, хотіли зробити ще ліпше. Ну, десь на наступну піде. Одну із отих двох. Так. По цим теж роботи проведені, масла, фільтра теж поміняні. Ця не буде фарбуватися. Просили, хай світленька буде. Ми підмалюємо по місту, бо ще не оприділились, чи один напрямок, чи другий. На частину прийде, там определяться. Частини всі перевірені, всі ті, які, ну от уловіть момент. Довіряємо одній бригаді повністю. Позвонили хлопці, знаємо, що у них Mercedes Vito вийшов з ладу, вони його лишились десь, так вже місяць майже минув. Хлопці, та так і так є можливість, давайте цей. Вони кажуть, та в принципі, ми поки обходимося тим, що є. Є бригади, яким нужніше. Зараз кілька дзвінків зроблю, оприділим, це велика помощь, класна. Ну, бачите, вони знають, де, що, кому і де ліпше. Тому саме головне, що ми допомагаємо. Так, цю теж вони определяться, чи так фарбувати, чи для міського пересування, може там якийсь кольору цегли додати або ще, каже, ми вирішимо, аби була. По ній, в принципі, вона на низькому старті, хлопці вже знають, що можна по неї їхати. По цій теж масла, фільтра замінені. Сьогодні прибудуть три паски, міняємо, бо вони свистять, вже такі підюзані. Далі по ній ще є нюанс. Ну, вона зелена, так трохи пікселю мальнуть і все. Є нюанс по ній. Так, дивимося. Ось бачите, латка лопнута отут рама.
І вона так шевелиться. Тобто, ну, блін, я думаю, це якісь аматори варили, хто ж впоперек рами шов накладає. І бачите, який, що це за шов. Ну так вона і тут і лопнула. Виріжемо і зробимо по уму. Оце такий момент вирішити. І ще є люфт хвостовика моста. З нього не тече, але люфт значний. Теж треба по ній ще вирішити. Машинки теж підуть не пусті. Ми з вами про це потурбувалися. Так, ця гума зараз батя поїде на шиномонтажку розбортувати. Купили в кожну машину по, ну тут має бути чи 30 з чимось, чи 40 пар взуття. Пенка тепла з вставками. Така камуфльована. Так, по пакету в кожну машину. Далі трохи смаколиків є. Хоча хлопці констатують, що з продуктами у них взагалі все люкс. Кажуть, передавайте, де може потрібніше. Це дуже приємно чути, що постачання по харчуванню достатнє. Далі свічки, трохи цигарок, вони теж цьому раді. Далі бафи, шапки, перчатки, білизна. Тут ще в салоні ось ще ціла коробка. Ну, тобто все те, що потрібно, що в ходу і першочергове все ми взяли на всі три машинки. Дякуючи вам, дякуючи волонтерському об'єднанню Карлівщини, через кого ми беремо по дуже комфортним цінам це все. І всім, хто доклав рук до всього цього вкрай необхідному. Тримаємося і рухаємося далі. Отак от. Гума ідеально війшла, зафіксували, розподілили по всім машинкам рівномірно все, що планували. І смаколики, і отак, і отак. І саме головне, родзинкою до всього цього є, звісно, хендмейд. Всім, хто доклав до цього руки, особлива вдячність, бо це є річ від душі, є річ не так, що хтось сказав, а люди беруть, роблять і роблять це постійно. І це енергетика, це захист для наших військових. Так, це такі Коврики, підстилки, щоб їй було тепло ходити або сидіти на них. В кожну машинку кілька таких ковриків є. Далі, і отут зацініть, це ручна робота. І тут цілий ящик його. Це на дотик енергетика вже шалена і тепло для наших бійців. І в кожному пакуночку лист і смаколик. В кожному є щось солоденьке. Отак от. Всіх з Різдвом, з Новим роком. Ну і будьте здорові. Так, ця машина є. В цю так самісінько. Все те саме. Сапоги, білизна, мед обов'язково в кожну машину. Привіт в Красноград. Так, ну і боже, як це приємно. В кожному. Отак от. Ну і тут. Те саме. Так, так, мед. Так, а де носки? І де ж носки? Ось носки. Ось вони. Стоп, не все. Ледь не забув. Аж тіпануло мене. Теплі штани від пана Олександра поїдуть в першій машині, яка сьогодні має поїхати. Ну і теплі такі шкіряні рукавички. Так, скільки у нас їх? Раз, два, три, чотири, п'ять пар. Так, ну давайте дві лишим на перспективу. Ми не зупинимося, ще будемо працювати в цьому напрямку. Дві ви побачите в наступних машинах. І в кожну машину покладемо водієві в дверцята. Отак от.
Отак от. Є. Отак. Є. І третя теж є. От тепер порядок. Рухаємося далі.